Привіт! Колись я приймав участь в записі крутого курсу для українських бізнесменів. Це був незвичний, цікавий і навіть трохи травматичний досвід. Я розповідав про data-driven mindset, про те, як бізнесу отримувати цікаві інсайти з даних, будувати data-driven культуру в організації і так далі. Сама лекція йшла у записі, а потім в нас завжди була жива Q&A сесія з студентами. Студенти, як правило, були представниками великих або середніх бізнесів в Україні, а також топ-менеджери. В своїй лекції я багато розповідав про різні метрики і, як правило, найбільш популярним питанням від цих бізнесменів було: підкажіть, яку метрику краще використовувати для того, щоб мій бізнес краще працював. І скільки я не намагався пояснити, що універсальної метрики, яка зробить ваш бізнес краще, не існує, завжди це питання виникало. Люди хочуть простих рішень, люди хочуть простих відповідей, але не хочуть розуміти, що простих відповідей або універсальних рішень не існує. Тоді я задумався, як мені змінити їх мислення і замість того, щоб відповідати на питання, яку метрику краще використовувати, дати їм інструмент або фреймворк, яким вони самі могли б знайти правильну метрику для себе. Я вигадав свій власний фреймворк, який назвав POSH Framework. Не Porsche, а POSH, як Posh Spice. Ну і про нього вам сьогодні розкажу. Погнали! POSH Framework – це абревіатура, яка складається з наступних слів: Problem, Objective, Stakeholder та Hypothesis. Це головні концепції цього фреймворку. Там є і інші концепції. Питання, measure, тобто вимір, чи спосіб виміру, enabler та solution. Але називати фреймворк POSH the Mess я не став, залишив просто POSH. Як воно працює? Досвідчені глядачі або досвідчені бізнес-аналітики знайдуть тут схожість з Business Objective моделлю. І так, частину я взяв від Business Objective моделі. Хтось побачить подібності до Impact Mapping, і так, з Impact Mapping тут теж трошки є, але це мій власний фреймворк, це POSH фреймворк. Як я пояснював моїм любим студентам на цьому курсі, як їм треба мислити? Спочатку, як і в Business Objective моделі, фокусуємось на проблемі. Намагаємось її для себе якось сформулювати. Це може бути будь-що. Умовно, мій бізнес не заробляє стільки, скільки б я хотів, або я не продаю стільки, скільки б я очікував продавати. Далі ми маємо сформулювати objective. Objective в даному випадку може бути якась смартова ціль, типу я хочу продавати 25 бургерів кожен день. Наступне йдемо, як і в Business Objective моделі, задаємо питання, а чому я зараз не продаю 25 бургерів кожен день? Чи бачу я якісь перепони? І я можу бачити декілька проблем ще більш низького рівня, які теж можу розкласти на objective и. Це все дуже подібно до Business Objective моделі. Далі в гру вступає питання. Я хочу, щоб мої студенти задали собі питання, а хто може вплинути на те, щоб ми досягли цю ціль? Та це вже подібно до impact mapping у. І ми маємо для себе ідентифікувати ключових стейкхолдерів, фокусуємось в першу чергу на внутрішніх для організації стейкхолдерів, але і зовнішні теж іноді підходять. Далі ми задаємось питанням, а як ми можемо виміряти оцей вплив, в принципі? Чи є в нас якась одиниця виміру? І якщо вона в нас є, супер, ми її ідентифікуємо, і для нас ми розуміємо, що окей, наприклад, кількість звернень за бургерами для нас буде тою метрикою, на яку ми хочемо, щоб вплинули ті стейкхолдери. Та? Тобто, якщо ця метрика виростає, це позитивний вплив. Добре, тепер деталізуємо, а що саме вони мають зробити для того, щоб вплинути позитивно на цю метрику. Робити більше холодних дзвінків, підходити до клієнтів на вулиці, постити повідомлення в соцмережах, що завгодно. І далі ми розуміємо, чи можемо ми поміряти вже ці дії. Наприклад, я можу сказати, що якщо мій співробітник буде постити не менше 5 постів про мою бургерну в соцмережі кожен день, то це позитивно вплине на кількість проданих мною бургерів. І це вже гіпотеза, та? По суті, це гіпотеза. Якщо мій співробітник, мій там SMM-щик, чи як вони називаються, буде постити там 5 постів в день, то він допоможе досягнути ці цілі. Тепер в нас є гіпотеза, переходимо до enabler ів. У нас є KPI, не менше 5 постів в день. Ми маємо зрозуміти, чи в нас є дані, щоб ми їх вимірювали і робили висновки. Ну, в принципі, в цьому кейсі, напевно, є. Ми можемо поміряти, чи було 5 постів в день, чи ні. І в нас мають бути якісь рули, як ми збираємо ці дані. Наприклад, коли ми робимо замір в 8 вечора чи там в 22 вечора, хто робить цей замір, що ми вважаємо постом і так далі. Всі ці правила, дані, якими ми розполагаємо, і KPI складають якби категорію enabler ів. Якщо в нас все це є, якщо все це нам дозволить перевірити цю гіпотезу, в нас є solution. Під solution тут буде щось, що дозволить нашому співробітнику постити не менше 5 постів в день в Соц мережі. От таким чином, проходячись через оці всі етапи, бізнес і може зрозуміти, що для нього буде ключовою метрикою, які дані є сенс збирати, які речі є сенс вимірювати в організації, і зможе будувати і перевіряти свої гіпотези. Ну от якось так. Тепер візьміть цей фреймворк і спробуйте його застосувати на роботу своїх бізнес-аналітиків в організації. Подумайте, чи це спрацює. Та? Мені цікаво послухати ваші фідбеки в коментарях. До речі, якщо ви дивитесь цей блог на Ютубі, то знайте, що люди, які підписалися на Buy Me Coffee, отримали доступ до цього блогу значно раніше. Вони вже його подивилися, можливо, навіть вже написали свої коментарі. Тому, якщо ви хочете отримувати якісь такі цікаві штуки раніше, долучайтесь до нашої спільноти на Buy Me Coffee. Дякую всім за перегляд і гарного дня. Па-па!